Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати курячу печінку, запечену в духовці дуже смачним способом, і покажу вам. Так, беру тут у мене десь пів кілограма курячої печінки, помита, порізана на шматочки, такі, як мені подобаються. Деяка була плівка, відрізала, ну, підготувала. Одним словом, підготувала печіночку. Так, далі. Солю за смаком. Перчу також за смаком. Додаю чайну ложку з гіркої французької гірчиці, десь 1-2 столових ложки соєвого соусу і столову ложку сметани. В кого нема сметани, можна замінити майонезом, теж буде смачно. Розмішую це все гарненько. Далі беру форму, у якій я буду запікати печінку. Тут у мене замаринована цибулька, дві середніх цибулинки. Хто любить більше цибулі, можете сміливо додавати стільки, скільки вам до вподоби. Замаринована, звичайно, уксус, сіль, цукор і кип'ятком залила. І тепер відтискаю цибульку і на дно форми викладаю. Ще хочу сказати, цибулю можна навіть не мариновану, просто очистити свіжу і виложити на деко. У мене ж маринована. Далі на цибульку викладаю яблука, порізані шматочками. Також, як кому до вподоби, нарізайте і скільки бажаєте. І ось так викладаю на цибульку яблучка. Так, і тепер на яблучка викладаю шматочки замаринованої печіночки. Ось так. Ось так. Соус цей теж сюди можна додати. Забула ще сказати, на дно форми можна трішечки 1 столову ложку олійки змастити або ж декілька шматочків масла покласти.
Так, відправляю печінку в духовку розігріту 180-200 градусів. Далі покажу. Так, дістала я печінку. Пробула вона у мене в духовці хвилин 40. Далі натерла грамів тут 100 твердого сиру і посипаю зверху. І відправлю в духовочку ще на хвилин 10, щоб розплавився сирочок. Хто не любить сир, можна не додавати, ще хвилин 5-10 потримати печіночку в духовці і смакувати. А я ж додаю сирок. Все, смакота готова в мене. Ще 10 хвилинок у духовці побула печіночка і все готово. Зараз спробую показати. Так. Яблучко ось ще. Все, ось така печіночка запечена. Дуже смачна виходить за цим рецептом. Отож, спробуйте. Дуже смачно. Пробуйте, готуйте, нехай усе у вас вдається і смакуйте.